Добре рано, Майкл. Добре рано, я взагалі не спав, я просто в потолок дивився. І думаю, треба заплатити через карту і телефоном ту нашу поїздку. Чи можна, типу, ну, піти і там заплатити. Ну, я думаю, кращий варіант буде заплатити картою тепер. Ну да, я думаю, також. Ну ладно. Пішли одягатися. Майкл, для чого ти шапку одягнув? Ну, не знаю. І куртку для чого? Капець, зачекай. Ось так от. Штани, носки, а ботинки де? Ну, не знаю, напевно, ботинки в комплект не йшли. Ладно. Я і куртку, думаю, одягну. Ну, як хочеш. Ага, тут твої ботинки. А які твої? Ці чи ці? Я думаю, ці, ладно. У мене такий красивий свитер, поглянь просто і подивись, який плащ. Ага, ти в мене просто красотка. Ой, ну, Майкл, ну не смущай мене так. Так, тут наші піжамки. Так. В принципі, все. Ну, да, ми готові. Так, вони сплять, не будемо їх будити. Так, дівчата ще сплять. Аліна свічку не потушила. Так, ладно, пошли. Вставайте. Аліна, вставай. А, мама, та я не спала. Ти не спала? Та ні, я думала насчет того, як ми поїдемо, що ми там будемо робити. А, добре. Так, ну все, ти оділася вже? Ні, я не оділася. Та одягайся, що стоїш. Так, все, кепку. А чому мені не входить кепку одіти? Все вийшло. Так. Що там Аліса? Не знаю. А, та мама, все, все, я одіваюся.
Так. І сумочку. А зуби чистити не будеш? Та ні, не треба, а ти, Аліна, теж не буду. Окей. В принципі, я вас і не буду заставляти, тому що ми з Майклом теж не почистили. Так. Все, пішли. Так, я піду подивлюся, чи все виключено. І я поки що буду обуватися і курточку одіну. Я теж куртку одіну. І обуюся. Аліса, ти з собою взяла якусь обув, крокси, може? Ні, нічого. Давай крокси візьми хоча б. Мені не поміщаються. Ну, значить, отак от зроби. Все. Погляньте, як це там поміщається чайник в цьому. Ладно. Так, паспорти тату, а паспорти. Також паспорти, зачекайте. Так. Хм. Мені потрібна якась сумка. У нас ніякої сумки тут немає. Та ні, нема. Ладно. Так, ну я скоріше просто закажу. А що Арнольд з Аріелою сплять? А добре. Так, мій телефон це не. О, вот він. Так. Візьміть кожен з собою телефон. Добре. Ти бери свій. Я зараз візьму свій.
Так, Елізабет, твій телефон тут. Добре. Мій так, зачекай, я скоріше лише заказу можу. М-м-м, так. Добрий день, нам, пожалуйста, білети, ми хочемо поїхати на море. Місце. Я вам зараз смс-кою пришлю, окей? Добре. До побачення, до побачення. Так, так, так. Так. Це, це, це. Угу, готово. Ну я вам говорю, вже присилайте мені, капець. Вона мені як відповідати не хоче. Пофоткайся хоча б. Ага. Ну, добре, все. Так, ну можемо вирушати. Вже наші білети заплачені. Добре. Е, Тату, якщо що, я з собою, в мене є сумочка. Можеш взяти сумочку. Ем, ну, для... Ну, ти поняв, коротше. Щоб це взяти там наші паспорти таке. Окей, дякую. Так, паспорти, все добре в паспортах. Так, боже, як я переживаю. Та ти так не переживай, що там нам переживати. Тобі легко казати. Всі телефони забрали, все. Аріел з Арнольдом телефона не мають. Так. В кого маленька сумочка в тебе, Алісочка, я тобі тут покладу. Елізабет, ти готова? Та, я готова. Так. Всі обулися? Да, всі. Боже, яка я, який я взволнований, прям мені так страшно. Та не бійся, ти нічого там не станеться, що там може статися. Так, давайте ми всі сумки поскладаємо так, щоб у нас була лише одна. Окей, давайте виходимо вже. Так. Все, я визвав ще таксі до того перше, так що все, чекаємо таксі. О, все. Ти знову ж викликав електронне таксі, да? Ну да. Ладно.
Ой, ви таксист? Ну, конечно. Ой, так це таксист, він завжди тут чекає люди, коли вийдуть. Сідай, давайте сідайте вже. У вас якийсь цей? Да, а куди вам? Е, ну, по дорозі розкажу. Так, давайте закидуємо. Сідайте всі в машину. Алісочка, ти не будеш тут сидіти. Аліса, будь до мене на руки. Так, дівчатко, почекайте, так все. Ну, можемо їхати. О, це була моя подруга, ну ладно. Так, а куди вам? Так мені не сказали. Е, Нам, коротше, ну, ми нам до поїзда. Добре. До поїзда, так до поїзда. Так в магазин ніякий заїхати не хочете? Та ні, в принципі, ні. Елізабет, треба якийсь магазин? Та ні, я думаю. Ой, що це тут таке? Тут. Ну ладно. Ой, мене тут. Для початку потрібно вийти тут біля аеропорту. Ага, ви з аеропорту. Ну, коротше, ви не розумієте ні в чому, ладно. От тут тут приблизно остановлювайтеся, окей? Окей, вже приїжджаємо, все. Так. Так. І вниз. Так. Ну, вилізайте вже всі. Майкл, ти також. Так. Алісочка, давайте мені на руки. Так, давайте проходіть сюди.
Так, гроші взяли. Все. Так. Алісочка, твоя сумка де? У Аліни. Так, боже, у нас стільки сумок, що капець. Капець. Так, це ці гроші сюди. Закриваємо. Все ж таки оцю от сумочку маленьку будемо носити в руках, тому що, ну, ми нею будемо часто пользуватися. Ну, добре, Майкл, як скажеш, ми ж нічого не знаємо. Хе-хе. Та ні, знаєте ви все. Ну да, знаємо, ладно. Так. Один ticket. Другий ticket. Третій. Так, тікети давайте. Держіть ось ці тікети в руках. Окей, пошли. Давайте сюди покладімо тікети ці. Так, все, пошли. Пошли. Так, добрий день. Добрий день. Так, підкладайте тікети, проходіть. Е, а можна один, одним тікетом пікати, тому що, ну, у нас їх є чотири. Покажіть мені, що у вас їх чотири, будь ласка. Ось погляньте тут. Ну, тому що ми не хочемо витаскувати їх всі. Ага, добре, чотири, правильно. Добре, можете проходити. Аліна не проходить. Все. На, держи, тату. Ой, а ми можемо так пройти вдвох? Да, можете. Все. Елізабет, держи. Так. Ну все, ми пройшли. Угу. Так, все, до побачення. Доброї вам відпустки. Чи куди ви там їдете? Угу, вам також. Так, ну все. Так. Ой, так, все. Пересядьте хтось, кого хоче. Я присяду. Добре, ти, Алісочка, теж присядь, я тут подивлюся, що тут є. Держіть монетку. І ще у мене в карманах є багато монет.
Шикарно, просто шикарно граєте. Ой, що це за ключ? Хм. Ну ладно. О, візьму Алісочці ігрушку одну таку. Аліна вже таким не грається. Ну, а Аліса якраз. Так, добре. Візьму ще. Хоча я думаю, ні, там візьму в самольоті або в автобусі щось. Аліса в мене для подарок. Окей, дивися шарик. О, ці шарики, тато, я пам'ятаю, у мене їх ціла колекція була. Угу. Так, мені. Уточка Лала Фан-Фан. Угу. Ну так, добре, все прячь. Так. Поглянь, як там, як у нас много одежди просто. Угу. Фух, ну коли вже. О, ось у нас автобус. Так, почекайте, яка тут станція. Так, це наш. Все, заходіть помалу. Так, давайте. Давайте, Аліс, беру руку. Так, давайте все, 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 заходім, заходім. Так, а що там тато? Та йде, йде тато. Так. М, Так, добре, давайте сідайте. Давайте глянемо, що тут. Ага, в такий ось автобус, я зрозуміла. Туди далі вже не можна йти. Ага, добре. Вам відсісти? Тому що бачу вас четверо. Та ні, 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 не треба. О, привіт, Віка! Привіт. М, У вас тут вижу. М, Добре, я відсяду. Ой, ну дякую, дівчинко, дуже дякую тобі, що відсядеш. Так, давайте багаж. Куда? Сюда от. Так, давайте. Ну так, я сюди от відсяду.
Так. Сідай, Лізочка. Привіт. Так, Алісочка, сідай. Так, ну зачекайте, я скоріше піду подивлюся, яку тут нам станцію потрібно. Так. Добрий день, ви щось заказали починити? Ой, я случайно. Ну, я перевірю скоріше. О, тут у вас люк. Хм. Потрібно починити. Хтось хоче якусь ігрушку? Я, я, Аліса. Держіть таку машинку, поїзд. І оце от. Оце якраз буде Арнольд з Лєрою. Ага, мам, точно. І давайте ще обичного. Так, ну ладно, все. До побачення. Ой, ви забули ці ваші. Добре. Хай тут побудуть. Ну, добре. Так, ну і ось тут, тут наша станція, в принципі. Продолжай, если.